Будинок для тих, хто шукає приватність, комфорт і затишок. Konstantin-Jezorna, Bielawa. 15 хвилин до Варшави, поряд Британська школа. Проект кухні робився кращими дизайнерами. Подивіться, тут в нас знаходиться ось такий острів, де в нас варочна поверхня та витяжка. Також на кухні в нас окрема морозильна камера, окремий холодильник, духова шафа і посудомийна машина. Простору обідню зону з виходом на вашу терасу і на огродок 520 метрів квадратних. Також тут у нас в будинку автоматична система управління, тепла підлога і багато плюшок. Саме тут ви будете проводити теплі вечори з родиною та друзями. Котлова, гостьовий санвузол і кабінет. Йдемо на другий поверх. Три окремі кімнати, два санвузли та пральня. Master bedroom з просторим великим ліжком, багато простору для ваших особистих речей. І давайте переглянемо особистий санвузол. Тут у нас буде душова, два окремих дзеркала, що буде дуже зручно для родини. Це в нас буде перша дитяча. Це може бути також дитячою, кабінетом або як ви вже забажаєте. Основний санвузол на другому поверсі. Тут у нас буде ванна кімната, також все класно продумано дизайнерськими рішеннями. Вже за місяць цей будинок вводиться в експлуатацію, і ви зможете заїхати та одразу тут проживати. Також у нас ще є декілька варіантів з різними площами саме в цій локації. Запрошую вас на перегляд і до зустрічі!